Наскільки змінилося ставлення до людей після цієї ситуації, що трапилася з вами? Як ви дивитесь на людей зараз? Оцінюєте, спілкуєтеся, дивитесь на зовнішність? Як зараз, після того, що вам довелось пройти?
Спочатку мене хвилювала думка суспільства. Я дуже переживала, що я так виглядаю, що на мене дуже звертають увагу. Ну, я дуже переживала за це. Я не можу вам це передати, як я переживала. Мене це дуже турбувало. А зараз <laughs> мені так байдуже, що аж невдобно. Не подобаюсь? Не дивіться. Всі люди вільні. Закрийте очі, пройдіть мимо. Ну, правильно? Мені подобаються ці квіти, я до них дивлюся. Мені не подобаються ці квіти, я пройшла мимо, бо вони мені не цікаві. Ну, так же ж? Так і з людьми. Людина цікава, ви спілкуєтесь. Людина не цікава, не спілкуєтесь. Гарна, ви на неї подивились. Не гарна, не дивіться. Ідіть далі. Я зараз це сприймаю отак от. Мені не то, що байдуже, а взагалі байдуже. Що на мене там дивляться, не дивляться. Я собі подобаюсь. Я от стала така прямо аж дуже, мабуть, впевнена. <laughs> Я навіть до поранення така впевнена в собі не була, як зараз.